Так, всім привіт. Мусор, ржавчина здають. Капець. Вон даже карабін лежить. Може, карабін треба забрати. А то таке. Ну а так, більш нічого, щоб вам показати. Щось дуже-дуже цікавого. Нагріб там коробок всяких різних, як завжди, мусор. Ну, для кого мусор, а для кого щось цінне. Тому якось так. Даємо життя. Даємо інструментам друге життя. Ось так назвемо це. Дякую. Дивимося, не переключаємося. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати різні речі, ті, що я знайшов. Тому буду показувати ще кое-що. Дивіться, хейтери написали, що цей редуктор коштує у них там 75-100 гривень. Зайшовши по планшету, я ще зараз покажу. Зайшовши якраз в інтернет, бачите, ціни. Цін я не знайшов таких взагалі. Зайшовши також в OLX, для того, щоб більш-менш глянути, чи є такі взагалі ціни. Ну, ось ціни також на OLX. Глянувши повністю на всі ці редуктора, ну, немає тут взагалі за сотню, за 75 таких цін. Всі болгарки, даже мінімум тут полтори, 1200, он є 876 якась. Ну, таких цін немає. Не буду удосужуватися. Хто хоче, той подивиться, скільки коштує цей редуктор. І хто хоче, якраз його і купить. Тому не таке велике якраз. Буду переходити до того, що я знайшов. Багато чого знайшов з прошлих відосів, бачите. Не все в мене купують, не все я продаю, не все у мене є. Також за цю річ хотів показати, але не став уже там шукати, тому що дуже довго. Вона стоїть 400 гривень, 600 гривень, 700 гривень. Я її запропонував за меншу ціну в два рази, почти в два рази. І все одно її не забрали, тому що в даний момент на неї немає покупця. Тому я ж нічого не маю проти. Так, дивіться, є Такі у нас резистори, або ж як їх ще там називаються, для того, щоб... Я не електрик, зразу кажу. Можу заблуждатися в різних таких назвах. Ну, резистор, мабуть, РСП. Ось номенклатура його. Є їх два штуки. Ціна 350. Кому треба, беріть. Так, дивіться, різні прибори. Ось такі всі вони по 50 гривень. Амперметри два штуки. Є ось такі вольтметрів тут декілька таких цікавих. Так, що я ще знайшов? Болтів знову таки знайшов в банках, а також там в деяких речах. Шарик 20 гривень. Переключатель у нас буде 45. Хомути у нас будуть по 10, 20 гривень. Ці будуть у нас 35 за дві штуки. Переключатель алюмінієвий. Ну, попався він мені. Взяв, кому там на щитову треба. Ціна 45 гривень. Так, за цю банку в нас буде коштувати. Там різні, різні болти, різні гайки. Ціна 80 гривень. І вони ваші. Є ось такі болти. Дивіться, їх тут також багатенько так. Вони всі як нові. Із щитової. Немає номенклатури на них. Он 5 5S якась. Ну, то таке. В общем, за оцей весь мішочок 300 гривень, і він ваш. Далі йдемо. Є ось така ось приблуда. Що воно таке? Я чесно скажу, не знаю. Щось з електром зв'язане. Хто запропонує нормальну ціну, той і забере. Далі є ось такі диски. Дисків тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штук. Отвір тут 3,2. Є там під шпонку, є під різні. Ціна 500 гривень, і вони ваші. Так, викрутка така в нас буде 35. Далі є ось така купа ключів в кількості 6-8 штук. 8 штук. Ціна їх 135 гривень. Леркотримач. Ось такий дебелий, рівний, гарний. Ціна 200 гривень. Лерку знайшов, мічик знайшов. Хай будуть за 60 гривень. Викрутка така ударна 10 гривень. Потім знайшов таку річ із лезом. Ціна 35 гривень. Молоток знайшов.
Ціна 70 гривень. Знайшов такі ключі. Три штуки, три різних. Щоб кому там трактори або щось робити. Ціна за них буде 180 гривень. Знайшов цей гак, який у відео ви бачили, скоріш всього вставлю відос на початку там, де я лажу і показую це все. Все для вас, любі глядачі і любі хейтери, які хейтять мене, дивляться, слідкують за мною. Дякую за те, що слідкуєте за мною. Ціна за нього 80 гривень. Так, знайшов такий футляр. <laughs> Тару різну. Оця пробка з нержавійки. А так все, ну, таке собі більш-менш ціленьке. Ціна її 300 гривень, і вона ваша. Вона залізна повністю, тут її чухали, де її там. Он. Вона нульовка, як кажуть на неї ще на прийомці. Чоргнута, зразу кажу. Кришка нержавійка. Зроблена з нержавійки. Отвір в неї і тут отвір. Мабуть, або ж розширительний бачок, або ж якийсь, не знаю, для якихось цілей зроблено. Так, є отакий ящик для інструментів. Написано на ньому 3 рублі. Ціна 150 гривень за самий ящик. Що внутрі? Що я тут іще знайшов? Ключ 50 гривень. Топорець ось такий тріснутий 80. Викрутка 75. Ключ 32, 36, 75 гривень. Ну і патрон 50 гривень, кому там треба. Все, такі ось знахідки. Більш-менш невеликі. Для хейтерів там привіт. Дякую, що слідкуєте, і дякую, що зауважуєте деякі речі, які я інколи пропускаю мимо вух. Тому, ну, потрібно звертати увагу, так, тому що в даний момент у мене немає часу. І деякі слідкують за мною дуже часто, хочуть щось купити більш дешево, а більш дорого купляти ніхто не хоче. Тому це я бачу. І як ви бачите, за останні 3 дні мало що купляють. Тому я не спорю, що в даний момент можна зателефонувати, запропонувати свою ціну, адекватну ціну. Не ту ціну, яку ви там хочете за 3 копійки. За 3 копійки віддавати вам ніхто не буде. Для постійних клієнтів є знижки, є різні акції будуть, ну і пропозиції. Також можна запропонувати обмін, купівлю вашого товару.
За більш адекватною ціною, яка буде і вам цікава, і мені. На цьому буду закінчувати. В нас ударили морози. Пар іде з рота. Тому буду закінчувати для того, щоб змонтувати для вас відос цікавий і показати це все. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення!